Отже, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, розповів ер бе ка Україна про те, що Україна готується до виборів. І повідомив, що готується до в-, у Ук-, це будуть унікальні вибори, е, <laughs> яких в Україні ще не було.
Як і все.
А, ну і в принципі, знаючи цю компанію,
Все, там все унікальне.
далі цитую, е, голову Верховної Ради, головна мета – забезпечити голосування.
Су.
Ніхуя собі!
Як ми без того жили? А як ми тут при того голосу?
Ти, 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 ти бачиш, він відкриває просто очі нам на унікальні речі.
Дійсно, унікальність.
Отже, <laughs> продовжую цитувати м, голову Верховної Ради Руслана Стефанчука. Для того, щоб провести ці вибори, буде ухвалений одноразовий закон. Сказав одноразовий Стефанчук.
<laughs> Просто треба було витримати паузу три секунди, щоб такий смаком вишні. <laughs> Одноразовий закон.
Одноразовий закон, сказав фаховий юрист, викладач Хмельницького, якщо я не помиляюсь, вузу Русла...
Комсомолець, спортсмен.
Ру... Руслан Стефанчук.
Колишній КВНщик, якщо не помиляюсь. Ну як можна було підставитись на слові одноразовий? Тим більше, що в Україні є давно діє закон, який забороняє одноразки.